Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасіянсу на період з двадцять третього липня на тиждень для знаку зодіака Овен. Дивимось уважно, що саме у вас співпало. Ось тут є замок. Ось тут свічечка, годинник. Ось тут покровительство. Та начебто все. Ось іще ось тут лист. Лист або документ. Дивимось іще раз. Покровительство, годинник. Годинник нам каже, що своєчасно треба робити справи, можливо, навіть поспішити. Свічка каже, сумна звістка, і вона якось прийде або в листі, або якимось документом. І оце сумне ось тут закривається. Тобто це така звістка, що ви вже про неї почуєте, і більше з цього приводу нічого не буде. Ось вона закривається. А ми рушимо далі. Подивитися на другий розклад. Як будуть розвиватися події для знаку зодіака Овен. Другий розклад.
Лавровий вінок – це якесь успішне завершення якоїсь справи важливої. Сонечко – це також добрий знак. Якийсь успіх. Ось тут якір випадає, це стабільність. Та начебто більше нічого. Дивимося далі, третій розклад. Якщо щось не побачили, пишемо в коментарях. Третій розклад для знаку зодіака Овен. Знову ця сумна звістка про щось нагадує. Можливо, ви будете хвилюватися з цього приводу. Так, бо це ось. Зазвичай череп означає якусь заборгованість, але коли вони випадають разом зі свічкою, то це така якась важка сумна звістка. Ось парасолька. Це також добрий знак. З чогось вам прийдеться похвилюватися на цьому тижні. Можливо, не всім, а пасьянс показує для тих, хто що найбільш таке важливе може статися, на що треба звернути увагу. Ось іще, друзі, ось тут якісь мечі, це скандал. Хоч ви і запальні овни, ну, старайтеся його уникнути.
Все, що ви посилаєте в Всесвіт від себе, те до вас повертається. Тобто, якщо ви уникнете скандалу, то у вас все буде добре і спокійно, як має бути. Ось, друзі, у вас іще ось договір. Можливо, можливо, цей договір, ось бачите, каблучка, череп і, там, і свічка. Може, у вас не вийде укласти якийсь договір або великий продаж чогось там, житла або якісь такі. І саме оце вас розчарує. Але надалі має бути все добре, бо парасолька – це також небесне покровительство. А ми запитаємо, друзі, у карт Ленорман застереження та пораду. Застереження: не беріть ніякі фінанси в борг, а порада – все буде добре, так як вам треба. Не хвилюйтесь, як то кажуть, не рвіть серце, все буде добре. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за лайки, вподобайки, підписки. Зустрінемось. Запрошую на інші розклади для інших знаків зодіаку.